Студенти навчально-наукового інституту педагогіки, які навчаються за спеціальністю початкова або дошкільна освіта зі спеціалізацією образотворче мистецтво, постійно беруть активну участь у виставках, демонструючи рівень своєї майстерності. Як правило, це старшокурсники, але цього разу представили свої творчі напрацювання і студенти молодших курсів.
Великої різниці в обдарованості наших дітей молодших курсів по відношенню до старших ви не помітите. Роботи прекрасні, роботи виконані на достатньо серйозному професійному рівні.
Як зазначив ректор університету Петро Саух, такі виставки не лише сприяють творчому розвитку студентів, а й мають виховний вплив.
Мені дуже приємно, що це кожен раз в нас відбувається щотижня, щомісяця, різноманітні такого роду події. Це додає іміджу нашому університету. Я якось говорив на Дні студента, що я радію від того, що як ректор, що я не червонію перед громадськістю міста і області, регіону України за наших студентів. І це не в останню чергу завдячуючи творчій діяльності наших студентів.
Виставочні експонати вражали розмаїттям представлених технік. Це і витинанки, і колажі з тканини і ниток, декоративний розпис і барельєф, вишивка і бісероплетіння. Всі роботи оцінювала спеціальна комісія, вона і визначила найкращих авторів, які отримали почесні грамоти і премії від ректора університету. Дісталась нагорода і студентці другого курсу Вікторії Глущук за її олійний живопис під назвою «За книгою».
Кожен день після навчання я приходила в нашу майстерню і щось нове вносилося в цю картину. Можливо, чомусь надихнуло саме цей п'ятий курс, оскільки коли ми дивились, ми були дуже вражені. Це ж п'ятий курс, які вони майстри пензля. І тому ми створили таку, такий маленький шедеврик.
У планах колективу Інституту педагогіки відкриття нових напрямків культурології і образотворче мистецтво із додатковою спеціалізацією дизайн освіта.